Ситуація на півдні України залишається складною. Окупанти не припиняють обстріли Миколаївщини. Ворог продовжує тиснути і на мирне населення. По Нікопольщині за 14 вересня було випущено 70 снарядів важкої артилерії. Ситуація у Чорному морі стабільна.
Окупанти намагаються створити враження посилення загрози, оскільки підтягнули збільшену кількість ракетоносіїв, це 4 надводних і 1 підводний ракетоносій. Сумарна кількість калібрів в такому випадку складає 36 одиниць, які можуть бути застосовані в тому числі і по критичній інфраструктурі України, як це було вже продемонстровано нам одного разу ворогом. Тому треба свідомо ставитись до попереджень про загрозу повітряну. По Миколаївщині знов були запущені нетипово ракети С-300 з потужною руйнівною силою. Там зруйнована і промислова інфраструктура, і заклади освіти, і житлові будинки. Є, на жаль, загиблі і поранені. Те, що вони намагаються, продовжують цей психологічно-вогневий тиск, який вони здійснюють, свідчить ще раз про те, що їх неможливість просування суходолом змушує їх вдаватися до таких засобів впливу.